Добрий день, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. І сьогодні хочу показати вам дивовижну квітку, яку я отримала від своєї подружки в подарунок на день народження. Подивіться, який гіпеаструм. Аж три, аж три пуп'янка. Вони такі великі, міцні, такі сильні. Дуже незвична квітка для серпня місяця. І головна інтрига, якого ж кольору він буде. Чи білий, чи червоний, чи рожевий, чи меланжевий. Буду чекати, поки розквітне, і вас запрошую разом зі мною чекати і подивитись, який же він буде. Пройшов тиждень і почав розпускатись один пуп'янок. Оцей доріс до нього величезний, здоровезний. Пройшло вже два тижні, і мій амариліс росте. Оцей пуп'янок, ця стрілка, що була менша, вона перегнала першу цю, а ця вже перша починає розкриватись. Щось рожево-лососевий якийсь колір. Чекаю, який то він буде. Цибулинка сама така велика. Це вже тут дітки, листочки ростуть. І ось такі красуні стрілки з пуп'янками. Чекаю. Пройшло два з половиною тижні, і ось такий вже в мене пуп'яночок розквітає. Щось рожеве буде, червоне. Ось такі величезні стрілки. І ще третій пуп'яночок. Це Ванечка, мамин помічник, да? Ванечка. Ванечка, ну хто це на стіл вже моститься? Ванечка. Розкажи нам, що там було? Ванечка, розкажи, як справи в тебе?
Гарний рушник вишитий в мами, да? Новий мама купила. Да, да. Ну, як справи, Ванечка? Так, ні, ну на стіло це вже на рушник вклався. Ванечка, що це робиться? Ванечка. Ванечка, що це на столі? А впадеш? А впадеш? Ну, і що це таке в нас на столі тут завелося? І хто це в нас завівся на столі? Ванечка, і що любиться? Ну, що це буде? Ну, чого це оце на столі? Висіть оце так. Лежить собі, дерчить собі, все добре в нього. Дочекалась. Перша моя квітка. Подивіться, такого ніколи в мене не було. Він такий махровий. Бачите, скільки там іще розпускається. Такий просто як лотос. Гарний який. Просто як лотос такий. І це ж тільки перша квіточка. Їх ж зазвичай чотири, отут пуп'янка, отут ще будуть. Краса. Просто диво природи.
Отака чудова дивовижна квітка в мене розквітла. Отаке диво природи. Махровий такий, так багато пелюсточок. Але, на жаль, я розумію, що йому погано, йому дуже жарко. Він ось уже починає тут у мене присихати, я нічого не можу вдіяти. Дуже жарко, спека за тридцять градусів. Світло дають по декілька годин всього на добу. Кондиціонери не працюють, холодильник майже не працює. А квітка ж весняна, вона не може виносити таку спеку. І навіть я не можу в ванну занести, бо в ванні гаряча труба, там теж жарко. Так що я не знаю, скільки квіточок в мене розквітне, було б більше. Але, на жаль, від тих болотяних агресорів страждають всі. І люди, і тварини, і навіть квіти.